Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Сьогодні я хочу розпочати своє відео з подяки. З подяки кожному з вас, мої дорогенькі, мої любі, шановні підписники. Адже тепер вас на моєму каналі 500. А якщо бути зовсім точною, то 505. Так, для маленького каналу це величезна така цифра. Я розпочала свій канал у минулому році напередодні Нового року, зараз вересень. І для того, хто чесно грає по правилах Ютуба, нічого не накручує, не купляє ніякі перегляди підписників та коментарі, друзі, це велика цифра. Я дуже-дуже собою пишаюся і дуже вдячна вам за такий подарунок мені. І собі теж, адже це наше спільне свято, бо ми разом отримуємо якісь корисні знання, корисні навички, а також задоволення. Ви від того, що дивитесь мої ролики, а я від того, що знімаю їх для вас. А також ми з вами спілкуємося. Але, друзі, є така цікава деталь, цікавий нюанс. Якщо вірити творчої студії, статистики, то у мене 700 постійних глядачів і 500 підписників. Отже, давайте зараз, прямо зараз з вами виправимо цю ситуацію з цифрами. І ви ось прямо зараз підпишетесь, натисніть там кнопочку під відео «Підписатись», а ще залиште мені вподобайку, ну хоча б з приводу сьогоднішнього нашого свята, тому що нас 500, це юбілей, такий собі маленький юбілей. Ну що ж, друзі, перейдемо до моїх в'язалочок і до мого натхнення, яке ви даруєте мені своєю увагою, своїми вподобайками, своїми підписками. Сьогодні я розповім вам про новий старт, новий процес. Я анонсувала його у попередніх своїх відео. Це аранські візерунки на дуже красивому кардигані. Схему з описом ви можете знайти на моєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишу під цим відео. Можете зайти, забрати, там ще багато цікавих ідей з описами, цікавих красивих моделей. Тож підписуйтесь на телеграм-канал. А також у процесі все ще мій пуловер для матусі. Робота просувається, я покажу вам, на якій я зараз стадії цієї роботи. Поки що нічого нового не починала, тільки два процеси, але два цікавих. Тож, друзі, дивіться далі.
Я вже показувала на розпакуванні, відео розпакування моєї посилочки ось ці ниточки. З них я в'яжу свій новий кардиган з аранськими візерунками. Дуже красивий. Гарна, дуже гарна пряжа, 49% вовни і 51% акрилу, в 100 грамах 437, ага, це ярди, вибачте, а 400 метрів в 100 грамах. Отже, неймовірний казковий колір морської хвилі, дуже-дуже-дуже красивий. Ниточки м'якенькі, в роботі дуже слухняні. Дуже-дуже гарно ложаться в петельки, петельки в рядочки, все дуже-дуже красиво. Ну що, ось зараз я десь, бачите, десь половину першого моточка зв'язала. У мене їх таких 6 моточків. Половина одного – це майже ціла, ціла полочка мого майбутнього кардигану. Бачите? Ось аранські візерунки, неймовірно, неймовірно красиві. Така собі ірландська в'язь, нібито з якихось картин, таких красивих картин, які ілюструють ірландські саги. Ось, неймовірно гарно. Я закохалася з першого погляду в цей візерунок, і хоча у книзі, яку я знайшла в інтернеті, саме цей кардиган пов'язаний з пухнастою ангори, я взяла в роботу не пухнасту пряжу. І ось з неї в'яжу. І мені здається, що ось на такій пряжі візерунок виглядає значно більш виразним, більш красивим. А, звісно, ще не проходила моя поличка, ось, не проходила ВТО, але вже зараз дуже гарно виглядає. Цю пряжу можна прасувати праскою на режимі одиничка. Так, в'яжу спицями 4,5, взяла кругові, але ж можна і прямими. Просто мені так зручніше зберігати все це у кошику. Ось допоміжна спиця, яку я використовую, коли в'яжу ці арани. Так, нічого більш особливого, тільки ось спиця 4,5 і допоміжна спиця. Все, більше ніяких допоміжних матеріалів. Я вже пров'язала вище пройми, ось оцей куточок, це пройма на висоті 30 см від початку.
У цього кардигану немає резинки, він буде оздоблений планкою, яка буде зв'язана окремо, а потім пришита. Ось так по інструкції. До речі, книгу я знайшла неймовірно гарну. Там і історія аранського в'язання, дуже цікава історія. Велика глава цьому присвячена. Я вже подивилася, я зможу перекласти її українською і зробити відео на цю тему, щоб і ви разом зі мною дізналися дуже-дуже красиву, неймовірну історію цієї крутезної техніки в'язання. Таємний зміст усіх цих переплетінь, оцих кос, теж там про це теж говориться, а також багато візерунків і декілька моделей, готових моделей, які можна зв'язати. І кардиган одна з цих моделей там вказана. А цей кардиган, я нагадаю, я вже на початку говорила, цей кардиган ви можете знайти на моєму телеграм-каналі. Я зробила скрін з цієї книги і поділилася з вами описом роботи, схемами, все, що потрібно для в'язання цієї гарної речі. Ну, може здатися, що це дуже-дуже складно, але, друзі, спочатку так. Спочатку складно, спочатку можна і заплутатись, але потім якось привикаєш, і потім це як пісня, як красива ірландська пісня. Якщо ви дивилися «Володаря кілець» Пітера Джексона, і там саундтрек його виконувала Енья, дуже відома виконавиця ірландських пісень, дуже, дуже красивий в неї голос. Ось можете її послухати і в'язати, слухати і в'язати оці візерунки, і ви будете відчувати себе як в ірландській сагі або частиною той самої трилогії «Володар кілець» Толкіна. Це неймовірно, наче в'яжеш і перебуваєш наче у казці. Дуже красиво, дуже м'яка, тепла, легка річ виходить. Отже, друзі, це майже, майже, майже одна поличка кардигану, буде ще друга. Трошечки воно під праскою ляже більш рівно, більш рівнесенько. Ще спинку треба буде зв'язати. Я не очікувала, що такий складний візерунок буде в'язатися так швидко і так приємно. Ось таким от досвідом я з вами ділюся. І ще, друзі, я вирішила зробити докладний майстер-клас по цьому кардигану. От в'язала і вчора подумала, а чому мені ось перша поличка готова, а чому, коли я буду в'язати другу поличку, спинку, не показати вам докладно, як це робити, як саме цей кардиган в'язати.
Мабуть, <laughs> зняти сам майстер-клас буде важче, чим зв'язати цей кардиган. Отже, друзі, чекайте, буде майстер-клас. Все докладно покажу, розкажу про щільність, про прибавки, убавки, про все буде сказано в описі в моєму майстер-класі, а також я зніму відео, як саме в'язати ось ці красиві арани, і нічого, покажу, що нічого страшного в цьому нема, і будь-яка в'язальниця може з цим впоратися, якщо тільки забажає. Нічого складного. Отже, друзі, чекайте, ось такий анонс. Незабаром буде відео з історією про арани, про ось таке ірландське в'язання дуже красиве. Це окремо, це буде саме історія. А потім, коли я закінчу кардиган, ви побачите готову роботу і майстер-клас до нього. Це такий мій анонс на майбутнє. А зараз я покажу вам, який же ступень готовності пуловера для моєї матусі, який я теж продовжу в'язати, чергуючи декілька днів кардиган, декілька днів пуловер. Зараз я вам його покажу. Так, ну ось і пуловер, ось наскільки він вже просунувся вперед. Бачите, змінилося декілька відтінків, ось, вже блакитний з'явився у в'язанні, але без пригод не обійшлося. А що трапилося, якщо пам'ятаєте, в минулому своєму влозі я говорила, що моточок у дуже жахливому стані і треба буде його перемотати ось у клубок. Я так і зробила, але це було дуже-дуже нелегко зробити. Справа в тому, що я в'язала одночасно з двох моточків, один моточок на клубки розібрала і зв'язала рукави, і це було дуже просто і легко, тому що той моточок перший був дуже гарно змотаний і нічого не трапилось. Але ось цей другий, це був жах, він так заплутався, це було якесь жахіття, ночний кошмар якийсь, жах ночний був. І я, і мама мені допомагала, і я думала, я впораюсь хвилин за 20-30, але потратила на це, втратила десь час, годину, а може більше, вибачте, а може і більше. Тож ось, що в мене залишилось нарешті ось в роботі. Це було, да, це ще той квест був, перемотати цей моточок, але ми впорались, нічого не розрізали, <laughs> всі вузлики розплутали. Ну, як черті там танцювали в тих ниточках, і це було щось.
Але ось, добре, все, що добре закінчується. І я зробила цей моточок, клубочок, і тепер можу спокійно продовжувати робити. Коли я втомлююсь від гарних, але доволі складних аранів, я переходжу до пуловеру. Тут уже нічого рахувати не треба, тут же просто до кінця в'язати, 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 поки цей клубочок не закінчиться. Я зробила ще одне приміряння на матусю. Така собі свободна туніка виходить, як вона і бажала. Потім буде ВТО, вона трошки сяде. Це ж бавовняні ниточки, вона трошки сяде, як я вже казала. Всі стовпчики стануть на свої місця, потім я все відпрасую і вже буде дуже гарний, дуже гарний вигляд все це мати. Тобто, друзі, тут нічого такого дуже оригінального зараз вже не буде. Я вже зробила все, чим можна було з вами поділитися, що могло б бути вам корисним, як в'язати рукави, як ось тут пройму робити, закривати ось тут, де росточок, як росточок в'язати, все я вам тут показала. Залишилося лише дов'язати цю роботу до кінця, а потім показати вам готовий результат. Але я трошечки не впевнена, що мама захоче фотографуватися, і якщо й захоче, що вона дозволить мені цим поділитися в соцмережах, вона цього не дуже любить. А якщо так роботу доведеться на плечиках показувати, то трошки не те буде, але ж все одно покажу. Подивимось, що воно буде. Отже, тут теж все просувається, все йде гарно. Поки що в мене, як я казала, тільки два процеси, але я ось рішаю, що мені ще розпочати. А ще шкарпетки чи светрик для синулі. До речі, шкарпетки, які я зв'язала чоловіку, він приїхав, він їх поміряв. Я дуже собою пишаюся, бо без жодної примірки, тільки маючи мірки, які я сантиметровою лентою знімала, все йому підійшло, все дуже гарно, він дуже задоволений. Але так трапилося, що зараз у нас дуже спекотний такий вересень на дворі, вдень у нас дуже жарко і вночі дуже тепло, і поки що він їх на ніч не одягає, як він того хотів. Вони поки що тільки в нього є, але ж вони є, і це вже добре. А коли наступять холоди, Тоді вже буду їх носити. Головне, що вони є. Ось я й думаю, може зв'язати йому ще одну пару, там залишилось, трошки добавлю інших ниточок, і можна буде ще одну пару зв'язати. А може собі, чи ще комусь з сім'ї зв'язати з іншого кольору. Або синулі светрик з дуже гарних дитячих ниточок. Ось дуже, дуже похожий на цей колір, схожий, але більш такий світлий, яблучний. Тож дуже, дуже красиві ниточки. Я вам потім, якщо вирішу починати светрик для синулі, я вам їх покажу. Ну ось, друзі, дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобалося дивитися на мої процеси, і ви дізналися щось новеньке, і згодом дізнаєтеся ще. А для цього підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх моїх нових відео, а їх буде багато-багато чого цікавого я для вас готую, друзі. Всім всього самого найкращого, насамперед мирного неба над головою, злагоди та добра. До побачення!